Доброго дня, хлопці та дівчата. Коротше, сьогодні щось я було багато справ в лікарні. Нічого не записував. Ніякі відосики. Коротше. Виписали мене вчора з лікарні. Ніяких тих документів, тієї допомоги, яка мала бути, не надали. До лікарів, коротше, у мене претензій немає. Претензії є трішки до тих органів, хто цю всю кашу заварив. Зараз я буду ну, знімати житло і буду кожного дня викладати відео, буду пояснювати, що зі мною сталося, хто я такий взагалі і чому я якийсь тут, знаєте, типа, кіпіш починаю. Тому що справа дійсно, ну, в моєму випадку дуже така неоднозначна, дуже під питанням. О, на сьогоднішній день я не маю засобів до існування. Тобто, ну так, є там певна допомога від друзів, але це не те, на що я мав в своєму житті розраховувати.